Продовж вихідних на території області виникло 17 пожеж сухої трави та сміття на відкритих територіях. Загальна площа пожеж склала близько 6 тисяч метрів квадратних. Завдяки оперативним діям рятувальників усі осередки пожеж були швидко ліквідовані. З початку року на території області виникло 1740 пожеж в природних екосистемах. На загальній площі більше 212 гектарів. З них 26 лісових пожеж на площі близько 57 гектарів. В результаті пожеж в екосистемах з початку року на території області загинуло четверо людей ще троє отримали травми. Наголошуємо, що впродовж 8 та 10 вересня на території області очікується надзвичайно високий клас пожежної небезпеки. Тому закликаємо неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки, не провокувати пожежі в екосистемах, адже зазвичай причинами виникнення пожеж у природних екосистемах є наслідки людської недбалості, вкотре наголошуємо, що впродовж пожежонебезпечного небезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси, також розводити багаття в лісі та лісопосадках. Заїжджати автомобілем до лісу, палити чи кидати недопалки, також залишати у лісі просочене бензином, газом, чи мастилом чи іншими горючими матеріалами ганчір'я, створювати смітники та спалювати відходи, спалювати сухостії на присадибних ділянках. Також не допускається спалювати післяжнивні залишки. Рятувальники посилено проводять профілактичні заходи щодо недопущення пожеж в екосистемах, а також з метою виявлення винних осіб у виникненні таких пожеж. Також нагадуємо, що за самовільне спалювання сухої трави, сміття та інших рослинних залишків громадянам загрожує штраф у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень а посадовим особам це від 15300 гривень до 21420 гривень.